Привіт, шановний глядач! Ми вдячні тобі за те, що ти дивишся наші відео. Підписуйся на канал і став лайк обов'язково. І ще, на нашому патреоні вже є новий випуск шоу «Хто знизу», новий випуск шоу «Коміки шукають дівчину» і новий випуск шоу «Комікеси шукають хлопця». Ставай спонсором на патреоні, підтримуй Бродячий стендап.
Це не для мене, я узнаю для друга. А от що треба сказати?
А можно я сделаю с тобой все, что захочу?
А якщо кунілінгус?
Соси мне.
Я уявляю Даню Повара.
Отсоси мне, пожалуйста.
Ну, я твій продюсер там.
Ну, спасибо.
Ти хвойда.
Вона тобі отсосе, скоріш за все.
Не обов'язково давати в жопу, коли він просить. Але...
Я твій володар.
Я ж бачу, що поплив хлопець.
Він повар Даніл точно такий же.
І ще, в цю неділю Алла Волкова буде з концертом в Харкові. Приходь в Харкові на концерт, щоб ви потім не писали ось це: «Блін, я не знав, що концерт в Харкові і не потрапив на нього. Як тепер, коли буде наступний?» Зараз, в цю неділю, блін.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Чи вважаєте, що жінки кращі за чоловіків?
Чоловіки і жінки рівні, але жінки трошки рівніше пісяють.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Привіт, я Таня. Я вже тут була, шукала хлопця, але щось з хлопцями не дуже вийшло, тому я прийшла за дівчатами. Я студентка, модель, візажист, тому сьогодні будемо шукати когось гарненького.
У-у-у.
Чи вважаєте, що жінки кращі за чоловіків? Якщо так, то чому? Дівчина номер один.
Я, звісно, вважаю, що жінки краще за чоловіків. А, і пояснюю це тим, що а, чоловік – це бета-версія людини. Ну, це чесно. Спочатку Бог створив чоловіка, потім врахував всі баги і створив жінку. Все чесно.
Підтверджую. Дівчина номер два.
Я вважаю, що чоловіки і жінки рівні, але жінки трошки рівніше пісяють.
Ну, ну не завжди.
Сухі факти. Тільки, тільки факти сухі у нас.
Добре, дівчина номер три.
Так, ну дивись, звичайно, жінки кращі. І на це є дві причини. Перша. Бо в природі все прагне до краси, гармонії, симетрії, а чоловіки в цьому проїбалися вже на рівні хромосомної пари. Це по-перше. А по-друге, я прагну рівних стосунків, тому у нас має бути однаковий рівний больовий поріг.
Е, добре, дівчина номер чотири.
Поки Україна і скумбрія жіночого роду, я навіть відмовляюсь думати на це питання. Це кажу тобі я, вонюча патріотка.
У, зараховано.
Вона бреше, вона гарно пахне.
Блін, шкода, що я не їм рибу. Добре, дівчинка номер п'ять.
Е, Ну, в мене все просто. Так, жінки, жінки кращі, бо вони піздаті, а чоловіки хуйові.
Ну, по, по фактам роз'їбала, виходить. Добре, дівчинка номер шість.
Я рахую, що жінки кращі у всьому, але в мене настільки занижена самооцінка, що приходилось зустрічатися з чоловіками.
Блять, ну, ну чуть-чуть проїбалась, виходить.
Да, чуть-чуть.
Е, номер сім.
Я вважаю, що жінки краще, бо, як мінімум, коли жінки повиннішають, у них хоча б груди гарнішають. А якщо у неї відсутній прес, то її живіт не викликає стрес. Нет.
Певно, ми попрощаємось з дівчинкою номер чотири, тому що, ну, вибачте, риба, я не... не...
Тільки через скумбрію?
Ну, sorry, ну.
Це якийсь прикіл якийсь, якщо чесно. Ага. Схавала!
А можна, можна вернути? Як ти поясниш батькам наші стосунки? Дівчинка номер один.
Я б сказала: тато, дивись, справдилася твоя мрія, і ніхто більше не пхатиме брудного хуя в твою дівчинку.
Е, дівчинка номер два.
Я би пояснила наші стосунки трьома словами. Їбала жаба гадюку.
Я щось зависла. Давайте далі, номер три.
Та що, мої батьки, вони взагалі нормальні мужики, прогресивні, вони все зрозуміють.
А, ну супер. Дівчинка номер п'ять.
Тато підтримує, вона з ним одинакові смаки.
А. Номер шість.
А, мої батьки зрозуміють, вони після брата теж дуже хотіли дівчинку.
У-у.
І номер сім.
Мамо, чому вам раптом стало погано? Тут немає обману. Ви самі казали, зустрічатися з хлопцями погано.
Було таке.
Ну, можна мені відповісти просто так?
Можна, можна, давай.
У мене мама перукар, проти ножиць ніколи не була.
Можна її повернути, будь ласка.
Ага!
Номер п'ять. На що ти готова заради мене? Дівчинка номер один.
Буквально на все. Дивись, прямо зараз я заради тебе прикидаюся лесбійкою.
П'ять. Е, номер два.
Я готова закрити очі на те, що ти шукаєш кохання в таких дебільних шоу, а не в моєму ліжку.
Ну, ми, ми можемо, ну...
Можемо, можемо.
Можемо. Номер три.
А, я готова пересилити свою залежність і не дивитися без тебе крінжові шоу з С Т Б.
О, я згодна. Номер шість.
Якщо ти скорпіон, то я готова перестати вірити в гороскопи.
Ні, повезло, ні. І номер сім.
Я зроблю найдорожче, я продам гітару.
Ні, це вже, це вже, це вже занадто. Дівчинка номер один.
Ну, я, я пішла на топовому жарті. <laughs> Привіт. О.
Е, опиши свою найцікавішу роботу в житті. Дівчинка номер два.
Я б дуже мріяла в дитинстві допомагати диким тваринкам вижити, так що я б з радістю допомогла і тобі.
Ти ж на тому стулі спустилася, я не можу. Дивись.
А чого я сіла, дівчатки?
Алло, опустилась.
Номер три, будь ласка.
Не робота, а скоріше покликання. Мені завжди подобалося дегустувати вареники.
Mm-hmm.
Досліджувати розщелини. Третій ефемізм я не придумала.
Mm-hmm. А, дівчинка номер шість.
Е, найцікавіша робота – це на взагалі будь-якій роботі. Взагалі робити вигляд, що ти щось не можеш, щоб це замість тебе зробили чоловіки.
А, яка хитра, я теж так роблю.
Є!
А, номер сім.
Не стрибала з парашуту, не мала дракона, просто вигуляла собаку, схожу на пса патрона.
Пес патрон — це завжди смішно.
Пес патрон, пес патрон.
Хто тримає цей район?
Пес патрон, пес патрон.
Дана, почему я на фоне цієї сексуальної дівчини справа виглядаю такої не очень, Дана? Вот это в розовом. Вот это Барби с рынка. Почему я должна это терпеть, Дана?
Дівчинка номер три.
Ех!
Привіт.
Я не поколю тебе цим нашийником. Хоча трошки хотілося.
Шкода. Що будеш робити, якщо дізнаєшся, що я тобі зрадила? Номер два.
Е, я буду себе вести, як і всі мужчини. Спочатку поставлю собі розбиті кулаки на аватарку, потім куплю мотоцикл, а потім почну жрати все з майонезом.
Номер шість.
Я скажу, ну, на день Тетяни можна.
Ти знаєш, що день Тетяни тричі на рік?
Ну, тричі на рік можна.
Я Тетяна, я не знаю.
І номер сім.
Кину в обличчя білі лілеї і уйду до мами твоєї.
Я думаю, вона буде не проти. Номер сім.
Ні.
Хто з нас має платити за рахунок? Номер два.
Держава, бо держава це я.
Ого.
Номер шість, будь ласка.
А, і так, пісня замість номера сім. А, і наполовину імпровізована, але добре, бо мені налили. Окей. А, якщо ти будеш не проти, кохана, я виб'ю всі з тебе бабки і в коробочку їх поскладаю, в якій нам принесли рахунок. Дякую.
Якби в мене були бабки, боже. Номер два. Папа.
А, мене вигнали? Ай, боже, яка красива.
Циця! Яка циця?
Боже. Это Даня Повар в нее вселился, ребятушки, смотрите.
Можна я вже побачу ном- номер шість?
Привіт! Привіт! Дякую тобі! Ти дуже кльова. Як ти? Таня, да? Таня. Дуже приємно.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Всім привіт! Мене звати Лера, я фотограф, тіктокер, флексер, депутат.
Привіт! Йоу! Йоу!
А ти депутатка?
Конечно.
А чого ти депутатка?
Всесвіту.
У тебе є мандат?
Хто проводив вибори?
У мене є мандат.
А хочеш манду?
Ой, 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 дівчатки.
А то не всі про це подумали.
Фу, грязюка, я б таке в житті ніколи не сказала.
Перше запитання. Що ти не любиш в інших дівчатах? Номер один.
Я не люблю клітор, який швидко знаходиться.
Mm, цікаво, цікаво. <laughs> Так, номер два.
Наявність російського паспорту.
Нормально.
Так, номер три.
В інших дівчатах я не люблю інших хлопців.
Mm, ну, я теж. Номер чотири.
А в інших дівчатах я не люблю твій язик, тому що він має бути в мені.
Mm-hmm. В мандатику. Так, номер п'ять.
А в інших дівчатах мені не подобається те, що вони не ти.
Угу, ня. Номер шість.
А в інших дівчатах мені не подобається а, молочниця. Ну, бо а, ти нічого, ти нічого не подумай, просто у мене непереносимість лактози. Але якщо твоя ваджайна третя хвиля є безлактозна молочниця.
Все, я, я тебе люблю вже, я теж не люблю молочницю. Номер сім є?
Є.
Так.
А мені буде не подобатися те, що тобі не подобається в інших дівчатах. Будемо вместе вонять mm-hmm, на других.
Mm-hmm, отака ти.
Така,
да. Mm-hmm. Солодесенька, так? Ну, то, то мінус тебе.
Вот это поворот!
В смислі? За що? За що?
Тупо по вагіні на!
Ніхто не любить підкаблучниць.
Та я не підкаблую, я правду кажу.
Треба домінувати.
Треба характеру було додати.
Який характер?
Добрий день.
Добрий день.
Все, до побачення. Я зламала наше ділдо. Що будемо робити? Так, номер один.
Ми будемо плювати і дрочити.
Угу.
Якщо ви хочете дізнатися, чого Алла так здивувалася, подивіться бекстейдж зі зйомок шоу, який вже є на нашому каналі.
А що, номер два?
Е, ми візьмемо і як напишемо негативний відгук на розетці. Просто.
Угу. А це реклама була?
Я не буду відповідати на це.
Понятненько. <laughs> Номер три.
Так, ну якщо ти зламала наше ділдо, то нам доведеться підпирати двері стулом тепер.
Добре. Аби не анусом. Так, а що номер чотири далі?
Е, зроблю так, що ти і без ділдо кінчиш, а потім підемо і купимо тобі нове.
Добре, дякую.
О.
П'ять?
Не плач, поціним.
Нічого, помиємо, не плач.
Починим?
Угу. Успокойся.
Успокойся.
Добре.
Не психуй.
Не психуй.
Номер шість.
Ну давай, ламай, все то зламай. Я що ті ділдо, друкую.
На три де принтері, мабуть. Так, ну номер п'ять. Вибуває.
Привіт.
Привіт. Опиши наше ідеальне побачення. Номер один.
Е, я, ти і ще якийсь мужик, бо хтось має за нас платити.
О, підходить, берем.
Хтось має підпирати двері анусом.
Так, номер два.
Ну, по-перше, ми купили нове ділдо, а по-друге, ми в Ялті під червону калину палимо триколори.
Так.
Красота.
Прекрасно. Номер три.
В цьому шоу так часто ставлять питання про ідеальне побачення, і ми завжди так красиво це описуємо. Я вважаю, що настав час сказати правду. Я прийду на наше побачення, ти мене нагодуєш, зробиш масаж, вкладеш спати, а поки я буду спати, зробиш мій звіт для клієнтів, креативну стратегію і жарти на завтрашній виступ.
Фу.
Ну я просто чесно.
Добре, дякую за чесність. Номер чотири зараз, так?
Е, ідеальне побачення – це чотири двадцять шістдесят дев'ять, чотири двадцять шістдесят дев'ять, чотири двадцять шістдесят дев'ять. Розходимося по домах. Якщо що, чотири двадцять – це верстка така з Біблії.
Хорошо, добре. Номер, який не знаю.
Шість.
Номер шість.
Як ти могла мене забути?
Пробач.
Наше ідеальне побачення – це те, після якого ти скажеш: я зламала наше ділдо. Що робити?
Насадка зламана. Ото саме люте побачення, яке правдиве.
Той, на якому ти маєш працювати за мене?
Так.
Це третій номер.
Третій.
Отак, дівчата, ніколи нікому не кажіть правди. Ходіть на побачення.
Да. Дякую.
І брешіть.
Наступне питаннячко. Що будеш робити, якщо я постійно буду порівнювати тебе з своєю колишньою? Номер один.
Теж буду симулювати.
Супер. Так, номер два.
Вибач, будь ласка, але я буду виправляти твою граматику. Ну, типу, у фразі «ти краще за ту шльондру» пишеться окремо.
Угу. Інтересненько. Номер чотири.
Я буду радіти, тому що е, ти мене будеш порівнювати зі своєю колишньою і казати, моя колишня мене ніколи не доводила до оргазму так швидко.
Угу. Добре. Номер шість.
Я скажу, що колишніх е, треба забувати і бажати їм успіхів, бо вон своє щастя вони же просрали.
О, о, ну.
Йоу! Спасибо.
Так, о, давайте номер... Не знаю, який, два.
Пере... Давай ще раз. Ні, нормально, нормально.
Ну все, давайте вже так, що ж по... що ж поробиш?
Повар Даніл, ти нам дуже голосно говориш, тебе прям сюди чути, з Насті Бринзи. Вже вийдіть, поїбіться, ну теж мені.
Опиши свій найкращий день. Номер один.
Мій найкращий день, коли ти почнеш не обсикувати ободок, блядь.
Ти що нахер? Може, то ти? Так, номер чотири.
Е, найкращий день це буде, коли в Україні легалізують одностатеві шлюби або цивільне партнерство.
Нормально.
Угу. Окей. Так, номер шість.
Мій найкращий день, а це мене беруть на роботу охоронцем Путіна, і я, як завжди, жорстко пройобуюсь на роботі.
Мені всі сподобались, але про аба- аб- абадок най- найбільше. Сподобались. Давай чотири.
О,
Пробачте, будь ласка.
цю рану не залижеш.
Це фінал. Якщо секс у трьох, то хто буде третім? Номер один.
Ти дуже мала дівчина, от, в цьому і проблема. Просто мені дуже подобається, коли є хтось такий жорсткий, хто мене обзиває, хто робить неприємно, мені боляче, поэтому покличем твій П М С.
Тю, я думала твого батька.
Ну, я теж так подумала.
Відчима.
Так, номер шість.
А третім буде новорічне привітання пана президента. Намокнемо без прелюдії.
Так, ну це вже щ- щось ти там загнула, ну.
Це кого ми ганяємо?
Е, шість.
Що? Ні.
Це, блядь, лялька Брац, но в жизни, подивіться, і я, блядь, ну... Е...
Да, це сексуалочка, сексуалочку.
Чоловік, який вилічився від СПІДа, що це?
Головне, що вилічилась, Алла. Тараті-та-та.
Боже ти мой, я виграла... Подивіться, який, який гарний. Ви це бачили, що со мною захотіла зробити?
А, на цю пляшечку ми зараз будемо присідати по черзі.